Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Так, ну це вже ж песець повний. Такий білий, пухнастий. Так. Який там за полярним колом у Московії живе, і він запрошує нині туди жителів Херсонської області. От там є такий так званий гауляйтер із каким-то нерусским фамілієм Сальдо. Я ж спеціаліст з географії українських прізвищ, так. І от я читаю вам, щоб ви не сказали, що я там щось придумую від себе. Що таке сальдо? Сальдо від італійського сальдо — розрахунок, різниця між підсумками за дебетом і кредитом рахунків. Ви чуєте? Так ось, оцей дебет <laughs> у Московії вже не сходиться із кредитом. Так. Вони приєднали цю область нібито до Московії, навіть вписали в Конституцію. Так, воно нагадує інше слово на цію. <laughs> Та так, цю область, так. А тепер, в зв'язку з тим, що українці ж, українська армія перейшла на правий берег, захопила плацдарм і зараз туди переводить важку техніку. Так, на цей плацдарм, який ну, збираються розширювати і надалі, то це Сальдо <laughs> запропонувало херсонцям, ну, від найбільшої кількості сонячних днів 316 в Херсонській області. Із 365, я як географ вам повідомляю істини, 316 сонячних днів. Там виноград такий, скільки містить сахар, ні, цукру, скільки містить собі. І з нього такий гарний коньяк виходить. Так, я колись навіть пив. Ех, було діло так. Так ось, пропонують переселятися до Московії. Так, цим жителям від Арбуз, ні, від кавунів. Від кавунів херсонських, від черешні, від риби і всього іншого. Ну, чекає песець білий, <laughs> і чекає, не дочекається. Так. Амдерме, он там, у Росії, так, у Московії, так, сотні, є в мене там одне з попередніх відео було, сотні міст, як вони називають, призраків, так, де немає жодної людини або одна, дві, три. Всі звідти розбіглися. От теж я там читав же ж із московських пабліків про те, що умирающие города Урала, сотні пустующих квартир. Так. Розбиті шахти, знищені. Ну, це на Донбасі, це московити розбили, а там вони в себе розбили. І просто так, без всякої війни. Так, розбили, загажені річки, в тому числі там і трапилося декілька катастроф із застосуванням, ну, скажімо так, ядерної зброї. Так. Тобто там все загажено, і народ звідти утік. Так, утік. Ну, а ви такі сякі, давайте, ну, херсонці, я, ну, в кого зовсім уже нема нічого, а такі трапляються, ми ж знаємо про це. Так, переселяйтеся, будь ласка, пошвидше, поки не є час. Так, хто там співпрацював із колоніальною адміністрацією, так. Хто там ну, наводив ракети московські, московитів андрофагів. Ну і взагалі, у кого голови немає зовсім, замість голови оте місце, на якому сидять, будь ласка, всі швиденько зібралися в автобуси, він пропонує. Так, в автобуси зібралися і відправилися у східному напрямку. Тисячі вільних квартир. Так. Тисячі гуляють, чекають на вас. Всі зрозуміли? <laughs> Чи ще комусь не дійшло? Так. Українська армія вже на Правому, на лівому березі вже. Так. І процес продовжується. Так. Це ж наша земля. Це наша земля, це українська земля, це козацька земля, це з діда прадіда, я теж козак. Так, з діда прадіда. Чорноморський злий козак, як писав Котляревський, так, так, Котляревський в Енеїді писав, як Чорноморський злий козак. Так, так що, ну, песець чекає. Я вам говорю, от там в Амдермі вони знімають, на Нар'ян-Марі, там маса, скільки там покинутих населених пунктів, де все захезано, отак перемішано з лайном, ну так як московити роблять завжди, куди вони прийдуть, оце те після них таке залишається. Так. То всі туди. І там зйомки, зйомки, зйомки. Показано, як ці песці навколо бігають у снігу. Так. Так що білий пухнастий песець до вас підкрався. Ну і в Херсонській області вони ж не водяться, слава Богу. Так, але вони запрошують. Так, отой чоловік, який не може дебет із кредитом ніяк звести з говорящої фамілії, а бля, по-русски Сальдо. Так, отож, таке Сальдо <laughs> у Московії. То ли еще будет, ой-ой-ой.